Вітаю, шановні 10 класи, і урок з історії України ми сьогодні присвячуємо впровадженню НЕПу в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Але перед цим ми перевіримо ваші знання з попереднього матеріалу за допомогою історичного диктанту. Підготуйте свої зошити або аркуші і коротко надайте відповідь на 12 запитань. Перше запитання. Офіційною назвою Радянської України від 6 січня 1919 року, згідно постанови Тимчасового робітничо-селянського уряду України, стала назва УСРР. Розшифруйте абревіатуру. Друге питання. Столицею УСРР оголошено місто. Третє питання. Перша конституція УСРР була затверджена. Вказати дату. Хоча б рік. Четверте. Напишіть роки першого голодомору в Україні або голоду. П'яте питання. Які райони України охопив перший голод? Шосте питання. Серед основних причин голоду можна визначити посуху та неврожай окремих районів України. А також, вкажіть таку дуже вагому причину. Наступне питання. Як радянська влада відреагувала на початок голоду в Україні? Наступне питання. Основними наслідками голоду були. Наступне. Дата створення Радянського Союзу. Наступне. Договір про утворення СРСР юридично оформив та закріпив об'єднання в одну державу СРСР чотирьох республік. Яких саме? І останнє. Який був статус УСРР у складі Радянського Союзу? Перепрошую, не останнє, тепер останнє. Яка автономна республіка існувала у складі УСРР? Ну, а тепер переходимо до нашої теми, це впровадження НЕПу в Україні. Справа в тому, що з 1919 року на території України та й загалом майбутнього Радянського Союзу вирувала політика воєнного комунізму. Але ми ж з вами знаємо, що політика воєнного комунізму спричинила масове невдоволення українців і продемонструвала свою економічну неспроможність. Дивлячись на те, наскільки обурилися громадяни країни, особливо в Росії, особливо на флоті, там в Кронштадті повстання було, та й на території України українське село бурлило, опираючись політиці воєнного комунізму, а економічна ситуація ще різко погіршувалась, влада вирішила перейти до нової економічної політики. Причини цього переходу ви бачите. Це глибока економічна криза, спричинена тривалою війною та політикою воєнного комунізму, політична криза, селянське повстання, страйк робітників, виступи в армії та на флоті, спад революційної хвилі на Заході та відкладення реалізації ідеї світової соціалістичної революції і початок реалізації плану електрифікації Росії ГОЕРЛО 1920 року, будівництво 30 великих електростанцій, серед них і Дніпропетровська ГЕС. В результаті 15 березня 1921 року на 10-му з'їзді Російської комуністичної партії більшовиків була прийнята постанова про заміну розкладки натуральним податком та проголосив курс на проведення нової економічної політики. Вперше термін НЕП прозвучав на Всеросійській продовольчій нараді 1921 року. Всеукраїнський центральний виконавчий комітет і Раднарком УСРР прийняв низку розпоряджень, спрямованих на конкретизацію завдань НЕПу в Україні. Суть нової економічної політики полягала в заміні продовольчої розкладки продовольчим податком. Відтепер у селян вилучалися не всі надлишки, а заздалегідь встановлений податком мінімум. Сплативши продподаток, селяни мали можливість продавати решту продукції. Уряд тимчасово відмовився від створення колективних господарств, швидко відроджувалась кооперація, яка охопила майже 85% селян. НЕП на селі, по суті, дав позитивні результати. Так, у 1927 році в Україні земель оброблялось на 10% більше, ніж в 1913 році. І якщо до 1917 року основні земельні угіддя перебували в руках поміщиків і куркулів, то за роки НЕПу українське село стало значною мірою середняцьким. Виділилися і заможні господарі, серед яких було чимало колишніх червоноармійців, червоних партизанів, активних учасників боротьби за радянську владу. І тут одразу треба зазначити на ось таких визначеннях, які ви бачите, вони вам знадобляться. Перше, це, звичайно, нова економічна політика. Це економічний курс уряду більшовиків, прийнятий на 10-му з'їзді партії, передбачало забезпечення виходу з економічної політичної кризи влади шляхом повернення до підконтрольної і регулятивної державою приватної власності промисловості, заміну продрозкладки на продовольчим податком та проголошення свободи торгівлі і інше.
Тут ми бачимо, у нас з'явилося нове визначення продподаток або продовольчий податок. Це натуральний фіксований податок селянства на користь держави. Він запроваджений як складова НЕПу. Мав стати стимулом для відновлення сільського господарства після тривалої громадянської війни і вгамування селянських антирадянських виступів. В даному випадку в Україні існувала система також колективних господарств, колгоспів і комун, які створювались переважно біднота, сільські комуністи та комсомольці. Однак колгоспи об'єднали лише 1,2% селянських господарств і займали 1,4% земельних площ. Навесні 1925 року посівні площі в Україні становили 95% від рівня 1913 року, а валовий збір зерна досяг показників останніх передвоєнних років, проте товарна його складова була меншою. Тобто в сільському господарстві не, по-перше, замінив продрозкладку на продподатку. Зазвичай продподаток був менше за розміром, і він встановлювався до посівної. Це не надважливо, тому що селянин розумів, скільки йому потрібно віддати державі, тому він міг на це орієнтуватися. Було дозволено оренду землі, що в умовах воєнного комунізму було заборонено. Дозволено було використовувати найману працю. До цього не можна було це робити, тому що згідно радянської ідеології передбачало, що якщо ти експлуатуєш інших людей, то ти куркуль. А також розвивались різні форми кооперації, ЦОЗи, тобто товариство зі спільної обробки землі, артілі. Вони мали спільні посіви, але в індивідуальному користуванні залишались присадибні ділянки, інвентар та тяглова сила. І, до речі, скасовувалась кругова порука при сплаті податків. Тобто кожен відповідав за себе. Ну і ви зараз бачите такий плакатик, який публікували на території України. І спробуйте визначити, які слова на плакаті допомагають визначити час його створення, тобто час нової економічної політики. У промисловості колишнім власникам поверталися відібрані після 1917 року невеликі виробництва, заохочувались іноземні капіталовкладення, в Україні з'явилось чимало приватних закладів, дозволялось засновувати власні фабрики та заводи, брати в оренду націоналізовані раніше підприємства. І ці заходи дійсно вивели з підпілля підприємницьку діяльність. З'явилась так звана нова буржуазія, орендарі, маклери, комісіонери, торговці, оптовики, промисловці, непмани. Їх всіх ми умовно називаємо непманами. Тобто в промисловості в приватну власність продавали дрібні і частину середніх підприємств, транспорт, великі та значна частина середніх підприємств все одно перебувала в державній власності.
Була дозволена оренда і наймана праця, вже і в сільському господарстві це ми сказали. Великі підприємства об'єднувались в трести. Це об'єднання підприємств однієї або декількох галузей, де учасники об'єднують виробництво, збут, управління і фінанси. Для державних підприємств було введено госпрозрахунок. Це планове господарювання на основі самоокупності без допомоги коштів державного бюджету. Була скасована загальну трудову повинність. До цього в воєнному комунізмі була така повинність. Відбувається перехід від зрівняльної до відрядної зарплатні, тобто скільки ти пропрацював, стільки ти отримав. І було дозволено створювати концесії. Це підприємства та інші державні господарські об'єкти, які передавалися в оренду іншим державам, іноземним фірмам і приватним особам. І це стимулювало в першу чергу приплив іноземного капіталу. Ну і завдяки цим заходам створюється такий новий прошарок, яких ми називаємо умовно непманами. Це середняки, зазвичай, які, в принципі, успішно жили в добу НЕП. Також в роки НЕПу посилилася роль товарно-грошових відносин, державні підприємства переводились на господарський розрахунок, ліквідовувалася зрівняловка в оплаті праці, яка стала залежати від кількості та якості виробленої продукції. Велику роль у піднесенні економіки республіки відігравала проведена в країні грошова реформа, яка тривала з жовтня 22 по 24 роки. В обмін було введено банківський білет, який дорівнював 10 золотим карбованцям і який називається червінець. Спочатку нова грошова одиниця використовувалась для розрахунку між державними підприємствами, а від 1924 року з'явилась можливість перейти на червінець в повному обсязі. І, до речі, він тоді дорівнював 6 доларам. Було поновлено вільну торгівлю, збережено державну монополію у зовнішній торгівлі, і були введені державні податки, платня за транспорт, комунальні послуги, що намагався ліквідувати в попередній період більшовицький режим. Вождь більшовиків Ленін переконував, що НЕП виведе країну з кризи, а радянська влада лише зміцнішає, оскільки всі командні висоти в економіці залишаються в руках держави. Великі підприємства, банки, транспорт, зовнішня торгівля не змінювали форм власності. Але ніхто в більшовицькій політиці не дивився на НЕП як на довгострокову політику. Як казав особисто Ленін, НЕП – це всерйоз, але ненадовго. Відбудова промисловості почалась з переведення діючих заводів і фабрик на господарський розрахунок. Господарський розрахунок, якщо ви погадаєте, і ми вже бачили на одному з слайдів, це метод планового господарювання, що ґрунтувався на порівнянні в грошовій формі витрат і результатів господарської діяльності.
Для оперативного розв'язання господарських питань підприємства об'єднувались за галузевим та територіально-галузевими принципами в трести. Перші трести з'явилися ще вже восени 1921 року, як у важкій промисловості, Донвугілля, Південсталь, Південнорудний трест, так і в легкій промисловості, Текстильтрест, Шкіртрест, Цукротрест та інше. І на початок 1922 року Українській раді народного господарства підпорядковували вже 24 трести, які об'єднували близько 450 підприємств усіх галузей. Для здійснення торгівельних операцій, закупівлі сировини, збуту однорідної продукції були створені синдикати. НЕП означав не тільки зміни в управлінні виробництвом, відбувся перехід на оплату, яка залежала від кількості та якості праці та враховувала економію палива, сировини, раціоналізацію виробництва. Комуністична партія намагалась використати для відбудови народного господарства трудовий ентузіазм робітників і селян. Поширювались суботники, недільники, дні ударної праці. Якщо ми кажемо про Україну, то в Україні НЕП має свої особливості. Ну, по-перше, це зовнішнє походження політики, яка не враховувала національні інтереси України. Звичайно, НЕП не зародився на території України, він прийшов з Росії і не дуже відповідав тим інтересам, які у нас є. Також НЕП здійснював соціально-економічні перетворення, яке супроводжувалось придушенням національно-демократичних сил. Це придушення відбувалося через голод та інші репресії. Ну і реалізація НЕПу почалась значно пізніше, ніж в інших республіках, знову ж таки через вирування голоду на території України. Все одно, якщо порівнювати НЕП та воєнний комунізм, то тут треба одразу зазначити, що він має як свої відмінні, так і свої спільні риси. При воєнному комунізмі відбувається централізований розподіл матеріальних ресурсів. В свою чергу в НЕПі відбувається заміна продрозкладки натуральним продовольчим податком. Відбувається в воєнному комунізмі націоналізація промисловості, транспорту та банків. Тут же відновлюється грошова фінансова система і оздоровлюється грошовий обіг. Ну і далі ви бачите відмінні риси, але дуже важливо звернути увагу саме на спільні риси цих двох політик. Це декларування тієї самої мети будівництва соціалістичного суспільства, перебування в державній власності підприємств великої промисловості, а також шляхів сполучення, фінансово-банківської системи, збереження малих сільськогосподарських господарств, жорсткий однопартійний режим, партійний контроль за господарським життям. Тобто воєнний комунізм, який тривав з 1919 по 21 роки, мав все ж таки спільні риси із НЕПом, який розпочнеться в 21-му. І протягом 20-х років він буде тривати.
Якщо ми кажемо про наслідки НЕПу, то позитивні результати НЕПу, які проявилися досить швидко в процесі денаціоналізації торгівельно-промислових підприємств, утворення чималої кількості нових, і це стимулювало економічну активність населення, передусім дрібних виробників, і ці позитивні наслідки істотно відчули жителі міст. На селі стають до ладки десятки тисяч олійниць, різних типів млинів, підприємств з виробництва ковбас, копченостей, розносолів. НЕП сприяв швидкій відбудові країни. Незважаючи на труднощі періоду 1925-26 років, у більшості галузей промисловість України вийшла на рівень 1919 року. Особливо це стосувалось легкої та харчової промисловості. Успіхи розвитку відбудови дали змогу реалізувати план Гоерло електрифікації країни, який був затверджений у 2020 році. Було прийнято рішення про початок будівництва Дніпрогезу, найбільшої гідроелектростанції в Європі. А загалом в Україні спорудили 50 електростанцій, в тому числі Харківську, Луганську, Полтавську, Артемівську, що перевищило план у два рази. Радянський уряд відшукував і джерела фінансування майбутньої індустріалізації. Виходячи з реалій життя, було зрозуміло, що в країні відсутнє капіталонагромадження в промисловості, іноземні інвестиції та податки, які б мали сплачувати селяни. Тому політичне керівництво бачило тільки один реальний шлях фінансування майбутньої індустріалізації – це примусове вилучення селянської продукції в натуральній формі, тобто продрозклад. Змінити курс економічних відносин і перейти до товарно-грошового обігу партія остаточно не захотіла, і пізніше від НЕПу вони відмовилися. Однак політика НЕПу не супроводжувалась політичними змінами в Україні. Республіка, як і раніше, мала фіктивний суверенітет і виконувала продиктовані Москвою завдання. Жодних змін не відбулося в партійному будівництві. Компартія України залишилась одним із загонів РКПБ. До того ж, партійні ряди в 1921 році зазнали чистки. НЕП мав свої політичні наслідки також. Він означав провал політики воєнного комунізму і необхідність стимулювання більшовицького натиску. Поступове пожвавлення господарського життя, розширення товарного виробництва дрібним підприємством або непанами призвели до примирення українського селянства з більшовицьким режимом, а це сприяло його утвердженню в Україні. Тобто, результатами НЕПу можна сказати так. Ну, по-перше, зросла господарча ініціатива, зацікавленість в результатах праці, це призвело до підвищення продуктивності праці. Сільське господарство відстало від промисловості, Зріс життєвий рівень населення. Народне господарство країни відбудували швидкими темпами. В 25-26 роках Україна досягла довоєнного 1913 року, але назріває конфлікт між ринковими відносинами і адміністративно-командною системою. Це взагалі не може існувати в одній площині. Ну а авторитарний політичний режим все ж таки залишився без змін. Тобто, усеохоплююча криза і загроза втрати влади примусили більшовиків визнати провал політики воєнного комунізму і запровадити НЕП. Проте компартійно-радянське керівництво не відмовлялось від курсу на побудову комунізму і лише хотіло зробити це не комуністичними руками. Домашнє завдання: ви читаєте сторінку 177-182 і працюєте з контурною картою, яка є в ваших атласах. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.